Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що німецькі військові можуть долучитися до гарантування безпеки в демілітаризованій зоні України у разі припинення вогню. Водночас він зазначив, що це питання буде обговорюватися тоді, коли настане час. Ми є найбільшим партнером НАТО в Європі, тому очевидно, що ми будемо відігравати певну роль і повинні взяти на себе відповідальність, зазначив Пісторіус, відповідаючи на запитання про можливе розгортання німецьких військ у буферній зоні між Україною та Росією.
Остановитесь!
Голова Міноборони Німеччини наголосив на важливості створення такого рівня безпеки для України, який унеможливив би повторний напад Росії в майбутньому. Також він повідомив, що планує найближчим часом здійснити візит до США для обговорення питань з адміністрацією обраного президента Дональда Трампа. Кандидат на посаду міністра оборони США поки не затверджений. Однак ми зацікавлені у швидкій зустрічі та обміні думками у Вашингтоні на початку лютого, додав він.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Як повідомляло видання Le Monde, дискусії про відправлення військ в Україну поновилися в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року після перемоги на виборах президента США Дональда Трампа. третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року Радіо Свобода з посиланням на високопоставленого представника НАТО, який побажав зберегти анонімність, повідомило, що Франція і Велика Британія обговорюють можливі варіанти гарантування безпеки України в разі мирних переговорів із Росією. Один із цих варіантів – розміщення військ обох країн на лінії розмежування для моніторингу дотримання режиму припинення вогню.
Батя, я стараюсь.
За даними Reuters, країни Європейського Союзу можуть відправити в Україну до ста тисяч військових для миротворчої місії в разі припинення вогню. дев'ятнадцятого грудня Зеленський заявив, що Україна підтримує ініціативу Франції щодо розміщення військового контингенту на своїй території як частину гарантій безпеки та закликає міжнародних партнерів долучитися до цих зусиль.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.